Ось ці люди планують щось дійсно масштабне, просто неймовірно грандіозне саме на майбутнє. Вода була в більш такій обмеженій кількості. Це боротьба, конкурентна боротьба за владу, за трон, активними агресивними діями, підвищення температури. І через це зменшення ресурсів, це якась боротьба за ресурси. Взагалі, ось ці карти у поєднанні дійсно можуть показувати ядерний вибух. Половину марсіан, які змогли врятуватися, і вони були дійсно в активних пошуках якоїсь планети саме перспективної на майбутнє, у якої є великий ресурс і у якої є великий потенціал. Таємниця, яку потрібно було розгадати для того, щоб отримати ось цей бажаний ресурс, ось цей бажаний пентакль. І це було досить-досить важко. І була, я вам скажу, навіть певна по п'ятірці жезлів боротьба за ось ці таємні знання. І потрібно було подолати і моря, і океани, і гори.